Година, не встигаю трошки замовлення доскладати. Сьогодні приготували курячу шинку. Для діток можна. В складі тільки куряче філе, сіль та філе стегна курки. Дуже смачна виходить. Вона не копчена. Красота. Вартість такої шинки чотириста п'ятдесят гривень за кілограм. Замовлення приймаю на Viber. Пишіть мені на Viber. Номер телефону нуль шістдесят вісім вісімдесят сім вісімдесят сім вісімдесят сім чотири.
Коханні долі двох сердець, а за гаєм, гаєм, там музика грає, а за гаєм, гаєм,
Будемо вакуумувати та відправляти. Завтра в нас відправочка.
І звучить у серці неповторний спів. Чудове місто, і лунає пісня, і летить.